Такі шикарні корені хризан... гейхери у мене поїдуть на замовлення по шістдесят п'ять гривень. Чого вони такі маленькі, скажете, листочки? Ну, того, що мороз поприморозював листочки їм. Ось, бачите, я обрізаю їх, щоб красиво було. А оцю корінь, дивіться, який шикарний. Це раз. Вони відрізняються кольором, вони відрізняються сортом, вони відрізняються розміром, тому що це гейхера, вона настільки різноманітна квіточка, що це просто, ось дивіться, колір листя такий, а розпускається геть зовсім іншим. Ось, дивіться, він такий на сонці, взагалі яскравий, яскравий цей колір. Хочете замовити такі різні кольори, є зараз на опт із теплиці. Відправка по двадцять п'ять гривень. Ще яскравіші кольори будуть, чим я показую зараз на фото, але ті будуть трошки дорожчі. Думаю, не більше тридцяти, <clears throat> але все одно будуть. Хто хоче урізноманітнити свої грядки, пишіть в особисті... А тут взагалі шикарний, дивіться, червоні розпускаються, а зелені потім будуть. Прикинь, це взагалі. А ось, дивіться, вся зелена, а потім темніші стають. Ну, ну, це, ну це, це просто чарівна квітка, просто чарівна. Трошки оставлю людині, щоб видно було, яка вона буде. Взагалі, я балдію цих гейхер. І так хотіла, щоб в мене було їх на грядки багато, і я тепер маю. <laughs> Кстати, можна ж, да, купляти собі і перепродувати потім. Оставити ті, що які хочеш собі сорти. Взагалі шикарно. Чекаю ваші замовлення в особистих повідомленнях.